У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич — це моя земля.
Центр соціальної підтримки дітей «Моя родина» дуже вдячний городському голові Анатолію Олексійовичу, заступнику голови міста Єлені Олександровні Шуліки, е, директору «Затишного міста» Василию Викторовичу Кореневскому за то добро внимание, за ту любовь, за ту поддержку, которую они оказывают нашим детям, детям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування. Зараз в нашому центрі знаходиться дев'ятнадцять дітей, позбавлені е, батьківського піклування, а також сироти.
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич — це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди. Вулиці зустрічають тисячі доріг, тополиним цвітом стеляться.